Так, доброго дня, з вами Зіновій, викладач Шосткинської автошколи Товариства сприяння обороні України. З 3 серпня поточного року в місті Шостка припинили приймати іспити на отримання посвідчення водія, як теоретичний, так і практичний. Зараз ми іспити можемо складати або в Конотопі, або в Сумах. Це найближчі міста, де це дозволено. Для того, щоб складати іспит, на іспит потрібно зареєструватися. Це можна зробити двома способами. Або через термінал, розташований в сервісному центрі. Для цього треба поїхати в Конотоп або в Суми, або можна зареєструватись через так званий електронний запис. Це можна зробити або з телефона, або з комп'ютера. Для того, щоб зручніше було показати, будемо виконувати цей запис саме з комп'ютера. Зараз я коротенько попробую показати, яким чином це зробити. Запускаємо Google і питаємо в пошуку головний сервісний центр МВС. Далі з'являється, зразу бачимо електронний запис. Запис на складання, є інструкція, яким чином це робити. Я ознайомлений з інструкцією і записуємося. Далі треба якимось чином ідентифікувати свою особу. Це можна зробити або за допомогою файлового носія, ID-картки, електронного підпису і так далі. Ми будемо це робити за допомогою банкінгу. Вибираємо банк. Можна будь-який банк, в якому, скажімо так, у вас є карта. Приват, Ощад, Монобанк і так далі. Я це буду робити через Приватбанк. Далі потрібно ввійти в систему електронного банкінгу. Це робиться звичайним чином. Потрібно свій телефон і свій пароль. Ну, не буду я вам показувати свій пароль, тому поки робимо паузу. Так, ми отримали доступ до Приватбанку. Зараз підтверджуємо те, що ми даємо згоду на обробку своїх персональних даних. Даємо згоду на поширення своїх персональних даних. Якщо ви цього не зробите, відповідно продовжити не зможете. І далі записатись. Можемо записатись на теоретичний, записатись на практичний іспит. Записуємося на теоретичний іспит. Запис відкритий на найближчі 2 тижні, тобто завтра буде можливо записатись на 28 вересня. Записуємося на п'ятницю, 22 вересня. Будемо складати іспит в сервісному центрі міста Конотоп. Відповідно, вибираємо сервісний центр. Час доступний для запису можна на 8, як бачите, 8:41, 14:06 і так далі. Вибираємо зручний час і клавіша «Далі», реєструємося. У нас є хвилина для того, щоб зареєструватись, підтвердити запис. Таким чином ми зареєструємося, отримаємо талончик на складання іспиту. Таким же самим чином робиться реєстрація на складання пізніше практичного іспиту, коли закінчите практичний курс. Практичний іспит, нагадування, в яких сервісних центрах це можна зробити, не у всіх. Далі можна іспит складати на транспортному засобі сервісного центру або навчального закладу. Будемо складати на транспортному засобі навчального закладу. Для цього, щоб складати практичний іспит, треба підтвердити, що ви склали теоретичний іспит. Далі треба підтвердити, що ви будете складати на транспортному засобі навчального закладу. І хочемо завтра, 15 вересня. Довго відкладати не будемо. Вибираємо знову ж сервісний центр, в якому хочемо складати іспит. Час доступний для запису. Можна 8, як бачите, 24, 10:01 і так далі. Є раз, два, три, шість талончиків на складання практичного іспиту. Зразу дам рекомендацію: записуватися бажано після, скажімо так, 12 години. По місту машин менше, базар закінчився, пішоходів також буде менше. Зранку дуже багато, дуже важко складати. І далі знову ж натискаємо клавішу «Далі» і реєструємося, якщо потрібно. Зараз цього робити не потрібно. Як бачите, реєстрація дуже простенька, кілька етапів. Спочатку потрібно ідентифікувати свою особу за допомогою тих способів, які я сказав. Пізніше вибрати день, вибрати час і зареєструватися. На сьогодні все. Наступне відео покажу, яким чином зробити можна наступні дії.